А хто вигадав побрехеньку, що Володимир був патлатим? Чому хтось вирішив, що він мав дійсно таку зачіску? А я вам зараз, друзі, все поясню, що це побрехеньки, бо з вами український історик Олександр Алфьоров. У нас з вами залишилися єдині зображення Володимира на його срібниках. Ось, друзі, який він зображається тут. І що це ви думаєте з боків? М? Ну, звісно, можна подумати, що це його довге, шикарне кучеряве волосся. Давайте придивимося тепер. Як вам такі кучері? Але це міф, друзі, і я зараз вам розповім, що ж збоку у Володимира. І жодним чином це не його волосся. На коронах доби середньовіччя були такі певні підвіски. Вони називалися пропендулії. Це підвіски, які були обов'язковим елементом усіх корон. Ось так вони зображалися на більш класних ювелірних виробах. Тож волосся Володимира Святого — це банальна вигадка. Це пропендулії, обов'язкові підвіски для корон.